Е, вже ще до вашого офіційного призначення Андрій Павелко говорив про те, що очікує від вас не тільки результату в першій збірній, в першій команді і великого тривалого проекту, але й те, що ви побудуєте таку систему збірних, е, загалом по, по всій лінії. Можете конкретно сказати, чи обговорювали ви якісь завдання конкретно, в чому буде полягати ваша робота, і чи не здається, що це вже на вас великий тиск з самого початку ваш роботодавець створив, коли ви, е, вас і так вже чекали два роки, тепер на вас справді дуже велике навантаження буде очікування. І, і власне, як ви вважаєте, чи потрібен тренер саме займатися от, е, побудовою структури всіх збірних, чи це робота саме асоціації більше?
Ну, це, може, тільки ви чекали на мене два роки. Я ці два роки працював, так, я, я чув про, про цікавість збірної України, але я мав певний контракт, тому зараз він закінчився, і я маю вирішувати мою долю. Тому зараз, коли в мене немає контракту, я маю можливість підписати контракт збірної України. Що стосується, як кажуть, інституту збірних, я вважаю, що це можливо, як ви казали, роботодавець, він повинен вирішувати, які функції він вкладає в мене. Якщо він хоче, щоб я це робив, я буду це робити з задоволенням, тому що це моя країна, я це робив в київському «Динамо», то вважаю, це дуже важливо для усіх національних збірних, тому що якщо ти хочеш, щоб гравець прогресував, для, для, якщо ти хочеш, щоб він е, переходив з одного ріку до іншого, він повинен працювати у той же структурі.
Михайло, будь ласка, візьми мікрофон.
О, Михайло, я вас навіть не впізнав в таких окулярах.
Спілаковський. Сергій Станіславович, Михайло Співаковський, канал «Тобто таке». Щодо питання Ірини, продовження. Чи є у вас вже кандидатура на посаду тренера молодіжної збірної? Писали в пресі, у нас була інформація, що, можливо, це буде Унай Мельгоса. Чи вважаєте ви, щоб ця людина уособлювала концепцію всієї цієї піраміди? Якщо можливо, ще питання по складу. У вас була розмова по, з Русланом Ротанем з приводу гравців, які є костяком головної збірної та молодіжної? Я маю на увазі зараз конкретно Трубін, Мудрик, Судаков, Ванат. І е, в коментарі Євгена Греся, асистента Ротаня, не пролунало прізвище Іллі Забарного. Чи означає це, що, можливо, Ілля Забарний попросить е, не брати участь у молодіжному євро через певні особисті події в своєму житті, травма, напружені два сезони і його весілля? Дякую.
Я не вважаю, що вообще футболіст, футболісти зараз дуже напряжені. Особливо Ілля Забарний, який не грав певний час. Я нічого не слышав, не, не чув про це, але я впевнений, що Ілля, якщо я, я чи будь-який тренер молодіжної збірної запропонує йому грати, він ніколи не, не відмовиться. Я, я про це не чув.
Е, Про інші запитання, дивіться, ці, я не знаю, останні півроку ви, журналісти, створили цю, цю атмосферу. Це не я створив цю атмосферу, коли дуже багато чутків про мене чи про іншого тренера. Я ще раз кажу, в мене був контракт. Я доработав, допрацював свій контракт, і зараз я тут. І я радий, що я зараз очолив збірну, збірну України. Що буде далі, подивимось. За виклик, виклик гравців, ну, я спілкувався з Русланом по, з приводу тих гравців, які поїдуть зараз до молодіжної збірної. Та я вважаю, що, по-перше, треба зрозуміти, яка збірна прерогатив, яка збірна більш важлива. Я вважаю, що це національна збірна. Та подивимось, якщо хтось вважає, що з Мальтою можна грати будь-якими гравцями, так ми вже в дві тисячі сімнадцятому грали, грали проти цієї команди. Тому я вважаю, що, по-перше, ми повинні зосереджуватися на національну збірну, а далі вони починають двадцять першого червня, тому після нашої гри дев'ятнадцятого ми все вирішимо.
А по тренеру молодіжки?
Ну, по тренеру. Зараз є тренер молодіжної збірної. Що буде після Євро, ми подивимося.
Дякую.